На вісу це не робиться! Став на... Да на поверхню став!
Все, типу, е, так, дуже сумбурно, і він, ну, не дуже спочатку сприймав інформацію.
Е, то, що я ніколи його не робив. М'ясо я можу щось смачне зробити, а тут це було дуже важко, тому що я не знав, як, що, куди, скільки класти. Ну, дуже хвилювався.
Тут комочки. Ну, Даша.
Я починаю плакати, матюкатись, кричати, типу, взагалі тринда якась. Ну, в мене була там, типу, буря емоцій.
Ну ти реально, блін, Артур!
Я була, типу, і вже ображена, і була дуже зла, і мені було шкода себе, і, коротше, і шкода його одночасно, і все, і все це разом. І я розумію, що, ну, якщо я зараз буду ображатись, то нічого не вийде. А якщо я зараз буду матюкатись, також нічого не вийде. І все, я зібралась.
Все!
Так? Даша.
І там він почав вимішувати це тісто.
Ти все, що було в кастрюлі, вилив!
А?
Ти все, що було в кастрюлі, вилив!
Почти.
Я сказала все!
Не, ну все, я все вилив. Даш, все, тут пусто.
Коли хтось е, там підвіш, підвищує голос на мене, то в мене ступор, я одразу замолкаю і, типу, не спілкуюсь і нічого не хочу. Я, типу, все, давай, пока, до побачення. Бо, е, ну, ось така я людинка. А Артур, ну, по-перше, він знає, яка я.
Артур, в плівку загортай!
Ну, для мене це була звична ситуація, то що Даша там була дуже голосна, вона емоційна особистість. Тобто я більш спокійний, повільний, я не дуже полюбляю багато говорити. Даша, іспанська жінка живе в неї, я не знаю.
Прибери в себе на поверхні, будь ласка!
Мені трошки не зрозуміла стратегія, навіщо Артурчику робити медівник, якщо він е, ні разу до цього його не робив. Дивлячись на те, які були шумові хвилі ліворуч від мене, я бачу, ми не кричимо, у нас по часу все йде хорошо. Я прям, типу, пупочка, пупочка, заєчка.
Одне яєчко, зайчик бий.
Я в звичайному житті ніколи взагалі не використовую ці всі епітети, тому що я ненавиджу цей зоопарк. Ну, типу, є Єва музика, є Кирил Лика. Все.